Не дивлячись на те, що погода не радує нас снігом, всі ми розуміємо, що незабаром настане час новорічних свят. А який же новий рік без запашного деревця сосни чи ялинки? Тож час купувати новорічну красуню та нові ялинкові прикраси. Ми крокуємо на кооперативний ринок, аби на власні очі побачити, чи розпочали роботу ялинкові базари і скільки нині коштує ялинка чи сосна. Людей не дуже й багато, може, ціни зросли.
Ціни, ціни навіть ще трошки нижчі, ніж були в минулому році. Ялинка сосна до одного метра коштує тридцять гривень, починаючи там вище метра від тридцяти п'яти до вісімдесяти. Ялинкові базари почали роботу в місті, їх поки що два. Вони працюють за, біля кооперативного, біля привокзального ринків. Ялинка сосна там є.
Не бажаєте живу ялинку? Нині в магазинах великий вибір штучних сосонок та ялинок, проте ціна буде в рази більшою. Але охочих придбати таких новорічних красунь вистачає. Чому зупинили свій вибір на штучному дереві, відповідають – довговічність.
На Рождество поставили, а до Нового года уже елка осыпалась. Так поэтому купили уже искусственную.
Особливою популярністю серед мешканців міста користуються так звані сувенірні ялинки з гілочок. Вони живі та більш пухнаті.
Останніх років зо три у нас вже в місті продаються такі от новорічні сувенірні, я б так сказала, ялинки з гілочок, продають приватні особи, готують їх самі, зазвичай привозять із туди, із Прикарпаття, із Закарпаття. Вони от користуються, якщо порівнювати, скільки купують ялинок сосни натуральної і скільки купують отаких натуральних ікебан із гілочок сосни і ялини, то продається от більше поки що от таких речей. Там вони є різні, від двадцяти гривень до шістдесяти.
Новий рік – пора чудес та оновлення. Якщо хочете, щоб ваше новорічне дерево виглядало красиво і незвично, подбати про його оздоблення потрібно заздалегідь.
А цього року купували нові іграшки?
Ще ні, хочу, хочу взяти гірлянду.
Красиві барвисті ялинкові іграшки, яскраві кульки різного розміру, фігурки мультяшних героїв, новорічні вінки, гірлянди та іншу святкову мішуру можна побачити сьогодні скрізь. Проте, чи купують все це коростенці?
Для діточок продаємо, коронки продаємо, більше всього питаються, масочки всякі, костюмчики, дощик, мішура отака обшивати.
А іграшки, які користуються попитом?
Е, більше такі не б'ющіся є у нас пластмасові, є стекло хороше, такі в нас. Ну, на коростенці наші так беруть не дуже багато.
В порівнянні з минулим роком, чи збільшилась ціна на іграшки?
Е, можна сказати, що ні. Практично та сама ціна. Може, там чуть-чуть і все.
Багато людей у цьому році цікавлять прикраси з українською символікою. До душі коростенцям великі кульки із тематичними малюнками. Варто відмітити, що голландці люблять монотонні ялинкові прикраси, німці – іграшки з простим орнаментом, англійці – з зображенням церков. У нас зараз купують кульки з яскравими узорами, які прийшли на зміну однотонним іграшкам. Проте переважна більшість купують іграшки, що не б'ються. Які б події не відбувалися у нашій країні, але час не стоїть на місці і вже на порозі новорічні свята. Непоміченим новий рік пройти не може. І от уже магазини, вулиці та торгівельні центри мерехтять гірляндами і вогниками, а в повітрі відчувається дух нового року.